Національний музей-садиба імені Миколи Пирогова відзначає три ювілейні дати – сто сімдесят п'ять років наркозу, сімдесят п'ять років заснування музею та двадцять п'ять років від дня присвоєння йому статусу національного. Про це Суспільному розповів директор Олександр Турський.
Сама перша дата – це, звісно, сімдесятип'ятиріччя нашого музею Пирогова, який був відкритий дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Тут якраз до сторіччя першого наркозу на полі бою.
Микола Іванович Пирогов народився тисяча вісімсот десятого у Москві в родині військового чиновника. Медичну освіту здобув у Московському університеті, продовжив навчання у Дерптському виші, сучасна Естонія. Пирогов видав перший анатомічний атлас під назвою «Топографічна анатомія». А ще він вперше оперував військових у польових умовах під ефірним наркозом, каже вінницький історик Олександр Федоришин.
Ми зараз говоримо і називаємо його генієм. Його визнавали генієм, універсальним генієм за його життя в медицині, в педагогіці, в громадській справі і в інших структурах і сферах, в яких він працював. Але зрозуміло, що е, ну, його позиція була е, така максимально, абсолютно гуманістична. Е, в контексті відносин е, Пирогова і українських справ, українського руху, тут, вочевидь, можна було б згадати його період попечительства Київського навчального округу. Це і опіка е, недільними школами, і закупівля е, книжок, е, азбук в комунікації і в спілкуванні з Тарасом Шевченком.
Останні двадцять років життя Микола Пирогов провів у своєму маєтку в селі Вишня на околиці Вінниці. Зараз тут розташований музей-садиба. Микола Іванович збудував лікарню, аптеку, власноруч посадив сад екзотичних рослин. Цьогоріч музей-садиба став найпопулярнішим місцем серед туристів. Дослідження провели за кількістю сканувань табличок з ку ар-кодами, де міститься історична довідка.
Був певний період початковий, коли ми взагалі не працювали, а потім, коли вже появилось багато переселенців, ми зрозуміли, що нам потрібно працювати і дарувати хоча б цим людям інше бачення сьогодення.
З нагоди ювілею музею вінницький міський голова Сергій Моргунов подарував закладу копію нагородної шпаги, з якою було поховано хірурга Пирогова. Вона зразка тисяча вісімсот сімдесят другого року французького офіцера військової медичної служби.
Тобто це оригінальна шпага. Єдине, що київські фахівці зробили піхви до цієї шпаги, і було нанесено гравіювання латиною і герб міста Вінниці зразка тисяча вісімсот шістдесятого року.
Олена Карбівська, Олег Смаковський. Новини на Суспільному. Вінниця.